Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Це відео буде з серії «Щоденник відряджень». Це перше моє відрядження після початку повномасштабного вторгнення. Дуже цікаво, як воно буде відбуватися, тому що в мене змінилося ставлення до багатьох речей. І хочу зрозуміти, як я наразі ставлюся до відряджень. Тому беру вас з собою в це відео і подивимося, що буде цікавенького. І почнемо з румтуру, бо для мене це вже цікавеньке. Ось, до речі, що хотіла показати. Цього разу в мене відрядження в... Добре, зараз розкажу детальніше. Я коректно вставила картку? Так, ніби коректно. Отже, маленький рум-тур. Так виглядає кімната. Насправді нічого надзвичайного. Я чомусь думала, що це має бути щось таке, насправді не знаю яке. Як ви зрозуміли, а може не зрозуміли, тому я вам розкажу. Цього разу, коли поїхала до відрядження, то зупинилася, точніше, якби фірма оплатила готель з світовим ім'ям. Це мережа Reikartz. І я чомусь думала, що тут має бути щось таке якесь цікаве. А насправді звичайний собі готель. Хоча все ж таки тут чистенько, плюс є брендована продукція, дивіться, яка водичка. І написано, що це вітання від самого закладу. Цікавий досвід. Точніше, мені здається, що цей досвід буде цікавий, бо сьогодні тільки початок, ми лише заїхали. Та спробую і розкажу. А чому я сьогодні не можу казати слова повністю? Насправді я втомилася. Дорога була складнувата і затягнута в часі. Тому, напевно, трошки я буду плутати сьогодні слова. А, ще хотіла показати.
Я показала вам брендовану воду, а дивіться, яка тут постільна білизна з вишивкою R. Це точно те, чого немає в інших готелях. Ну, я маю на увазі, немає в готелях А так виглядає ванна кімната. Теж нічого надзвичайного та чистенько. А це головне. І, до речі, тут є ванна. Можна зробити собі спа-вечір.
А далі починається мій гастрономічний тур. Бо для мене Черкаси – це гастрономічна столиця України. Цей заклад називається «Форест», і смачнішого салата «Цезарь», ніж тут, я, напевно, не їла. Це при тому, що я взагалі його не люблю.
Anywhere you go,
Але тут він просто смакота.
you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Погодьтеся, багатообіцяюча назва закладу. І насправді інтер'єр в цьому закладі просто потрясаючий. Як на мене, то це український поп-арт. Тут, наприклад, є бюст Франка в жовто-гарячому кольорі. Тут є картина з написом «Ми сумуємо за тобою, Крим». Тут є стільці з кафе «Мороженое» СССРівського зразка. Тут є стільці з лабораторій лікарні. І тут є такі канделябри. Скляні, а можливо навіть кришталеві. Ну, це просто потрясаюче поєднання українського поп-арту. Да, якщо чесно, так собі була ідейка попити кави на ніч. Цілу ніч крутилася і таке дрімала, не спала. В будь-якому разі добрий ранок і тихенько, бо колега ще спить. А ми з вами йдемо розпочинати новий день у відрядженні. Ранкові ритуали, руханка, сніданок.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Сніданок організований в формі шведського столу. І погляньте, які тут смаколики, і сосиски, і бекон, і млинці, і сирнички, і кава, і сік. І що мене приємно вразило, ой, гляньте, які яйця цікаві, я таких ніколи не бачила. Так ось, те, що мене вразило, це не надмірна кількість їжі, а саме достатня. Це настільки круто. Добре, мені приємного, а ми з вами зустрінемося на наступному прийомі їжі. Не переключайтесь.
Ну що, в мене відрядження продовжується. На машині накатаюся у відрядженні. Взагалі, чому виникла необхідність цього відрядження? Як ви знаєте, на території України зараз відбувається повномасштабне вторгнення, і частина території все ж таки не охоплена боями і продовжує так би мовити, нормальне економічне життя. Ну і співробітники, вони все одно відчувають емоційне виснаження з приводу нашої біди. І періодично необхідно підтримувати співробітників, тому компанії, і в тому числі та, в якій я зараз працюю, вони запроваджують насправді професійні тренінги, які в першу чергу спрямовані на підтримку емоційного стану. Ну, звісно, для того, щоб виконувати економічні показники. Це однозначно, насправді нормально. Ми всі розуміємо, що якщо не буде прибутку в компанії, не буде в нас роботи в кожного співробітника. І таким чином компанії, вони знайшли інструмент, як можна підтримати співробітників в цій ситуації і як продовжувати працювати в нових умовах. Сьогодні в мене заплановано саме таке навчання, і поділюся з вами своїми враженнями.
Anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ну що, нарешті набережна. Мрія збулася, я на неї потрапила. Ну, ввечері, мабуть, тут прикольно гулять. Шкода, що не ввечері потрапила.
Коли зранку багато дівчачого вайбу, то ввечері заклад з чоловічим характером. Такий собі брутальний стиль.
Вчора обіцяла вам розповісти своє враження від навчання. Не зовсім це було навчання, це було більше схоже на психологічну сесію, на якій, хоча, напевно, все ж таки це було навчання. Просто результатом навчання став не певний навичок, хоча навичка теж там була застосована. А як ви зрозуміли, тяжко окреслити, що це саме було. При цьому це однозначно не такий стандартний тренінг, це точно. Особисто для мене він відобразився в особистій сфері життя. І, якщо чесно, це трошки цікаво, бо взагалі цікаво, як переплітається особиста сфера з роботою. То ось для мене прям багато матеріалу, над яким необхідно подумати, і це те, чим я буду насправді займатися в досить близькому часі. Чому кажу близькому? Тому що сьогодні ще потрібно потрапити додому з відрядження. Тому сьогодні я точно не буду над цим думати і працювати. Та з понеділка <laughs> однозначно буду. Чому кажу з понеділка? Бо понеділок це вже завтра. А можливо, навіть сьогодні ще. Скажу так, результати однозначно мене захопили, і вони для мене надто неочікувані. Я реально такого не очікувала. І, якщо чесно, я трохи не знаю, що з цим робити, але мені здається, що це гарний результат, бо те, на що я раніше не звертала увагу, або вважала як щось таке, як так і має бути, зараз це той момент, який я розумію, що важливий, а отже, необхідно зрозуміти, як з цим моментом взаємодіяти далі. Тому результат є, цікавість є, бажання щось спробувати. Я б навіть сказала, що є спрага до життя після такої зустрічі. Тому, якщо у вас в компаніях будуть пропонувати якісь такі підтримуючі навчальні заходи, то погоджуйтесь, при цьому реально можуть бути результати дуже неочікувані. А я пішла їсти вафлі і вас беру з собою.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ну, всім доброго ранку. Насправді в мене ранок, тому доброго ранку кажу. Побачила, що необхідно попрощатися з вами. При цьому хочу перед тим, як попрощаюся, обговорити один важливий і, як на мене, цікавий момент. Вчора склалася така ситуація, що перевізник, яким їхала додому, він продав більше квитків, ніж місць. Тобто, виходить, деяким пасажирам необхідно їхати стоячи. Дорога не дуже гарна і це майже неможливо, тому що це травматично їхати в такому положенні. Тобто, виходить, що людина придбала квиток, їй потім подзвонили і скасували це замовлення. Звісно, свідками цієї події були всі пасажири в автобусі. Ну і, звісно, у всіх одна думка, що я міг бути на місці того пасажира. І всі почали спілкуватися між собою з приводу того, щоб написати відгуки негативні на цього перевізника. При цьому я можу, звісно, помилятися, та наскільки я знаю, то це, напевно, один перевізник саме на цьому напрямку. До чого я підводжу? До того, що написати просто відгук, коли немає конкуренції, це не мотиватор змінитися. Плюс зараз дійсно такі складні часи, коли на певні моменти ти не звертаєш уваги, вони просто відходять на другий план. Це якісь моменти комфорту. При цьому
Все ж таки, ми з вами живемо в економічній ситуації, коли працюємо, втомлюємося і хочеться хоча б певний рівень того комфорту. Або, можливо, навіть не комфорту, а відповідальності. Тобто, коли людина купує квиток в інтернеті, то вона впевнена, що у неї буде місце. Так до чого я підводжу? Я вважаю, що просто залишити коментар, відгук якийсь негативний, це не допоможе у вирішенні цієї ситуації. При цьому і, наприклад, створити іншого перевізника, щоб створити конкуренцію, ну, я, наприклад, не піду цього робити. Я думаю, що є певна кількість людей, яка теж цього не буде робити. А просто написати негативний відгук, щоб його написати, який нічого не змінює, ну, це не варіант. І я тут подумала, от цікаво, а як можна дійсно вплинути на цю ситуацію? Тому що напрямок, не можу сказати, що перспективний, та люди користуються послугами перевізника. При цьому перевізник, ну, він такий, який є. Виходить якесь замкнуте коло. І разом з тим на ситуацію повпливати потрібно, бо хочеться підвищення комфорту. До речі, квитки коштують, ну, добрячих грошей. Тому, коли людина віддає такі гроші, хочеться, щоб була впевненість в тому, що в тебе буде місце доїхати туди, куди необхідно, і твої плани не попсуються. В общем, хочеться бути впевненим, що твої плани не зіпсують через те, що, ну, не вміють рахувати кількість пасажирів та кількість місць в автобусі. З такими думками для роздуму я завершую цей влог. Вам дякую, що були зі мною, і бажаю вам вдалого тижня. Скоро побачимось. До нових зустрічей. Ну, я сподіваюся, що скоро побачимося. Є деякі плани.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.